У даному відео ми розглянемо функцію «Редагувати в Excel». Це зручний механізм для швидкого внесення даних у системі напряму з Excel. Таким чином, дана функція спрощує завантаження даних у довідники, наприклад, у довідник клієнтів, а також для швидкого внесення інформації у фінансові журнали. Щоб скористатися функцією, необхідно за допомогою пошуку знайти потрібний довідник або журнал, у нашому прикладі «Клієнти». На сторінці необхідно перейти у правий верхній кут та натиснути дану кнопку. Серед дій необхідно обрати «Редагувати в Excel». Після цього на пристрій буде завантажено Excel-файл, у якому можна буде вносити зміни. Для цього відкриємо завантажений файл. При першому підключенні може виникнути потреба у введенні даних користувача для підключення до бази. Після введення даних можна перейти до внесення даних у файл. Заповнення файлу не відрізняється від заповнення полів на картці клієнта. Заповнюємо назву клієнта, адресу та копіюємо облікові групи. Номер клієнта та деякі інші поля буде заповнено автоматично у системі. Після введення усіх даних необхідно натиснути на «Публікація». Якщо при публікації рядків виникне помилка, її опис буде відображено у вікні справа. Для перегляду опису помилки треба натиснути на прапорець. Якщо з довідником працює одночасно кілька користувачів, можна отримати останні актуальні дані, натиснувши на «Поновлення». Якщо все успішно, буде відповідне сповіщення, після цього дані будуть перенесені у систему. Для перевірки імпортованих даних можемо повернутися у систему та перевірити довідник клієнтів. Бачимо, у переліку клієнтів з'явився клієнт, доданий через Excel. Це були основні дії з даною функцією. Дякую за увагу!